Осушувач повітря. Така от штука. Головне, включимо розетку, ще покажемо, як воно прям геть в розетці. Принцип кондиціонера. Тут обратний кондиціонер. Холодильника, кондиціонера, там фреон, радіатор, вентилятор, ну і ще щось всередині. Він проганяє через себе повітря, повітря зволожене, він його осушує, витягує вологу, і волога через ось цей от шланг уходить назад. Ось включилася турбіна, турбіна на видув працює, просто видуває, затягує у нас сюди. Далі сюди йде вход повітря і туди на вихід. Вологість поточно показує 65, настроюється можна до 10%. Тобто це типу бажана, яку ми хочемо. Все. Є таймер, можна регулювати по часу, але це така безполезна штука насправді, бо вони годинами працюють, навіть сутками. Може працювати сутки, не виключаючись. Одні, двоє суток, троє, аби був відвод води. Все, і тепло в приміщенні. Головне, основне, щоб було тепло при... Чого не виключив? А, ти виключив. Да, щоб було в приміщенні тепло, не холодно. Зараз зима, і багато хто думає, що вийде зробити це на холодному приміщенні. Ну, так не працює. Тут фізика дуже проста, є тепло, є вихід, рух вологого повітря із стін, вологи. Якщо холод, воно там собі сидить і нічого не працює. Тобто є якась робота його, але настільки неефективна, що вигідніше брати осушувач і обігрівач, якщо приміщення не опалюється. 800 гривень вартість такого осушувача. Це найбільший в нашому асортименті. До 70 літрів на добу може витягнути. Прокат-сервіс, оренда обладнання в Житомирі.